У Рівненській області під час перевірки восьми підприємств співробітники податкової міліції виявили майже тонну бурштину сирцю та обладнання для його обробки на загальну суму близько 62 мільйонів гривень. За словами першого заступника начальника головного управління Державної фіскальної служби у Рівненській області Ігора Бородавко, обшук відбувся до пізньої ночі, але минувся без ексцесів.
За результатами обшуків співробітниками вилучено товаро-матеріальних цінностей на орієнтовну суму близько 62 мільйонів гривень, а саме близько тонни бурштину, 27 станків, які предназначалися для оброблення сирцю, і близько 100 кілограм готової продукції, тобі ж оброблених шарів.
Окрім того, під час спроби залишити місто Рівне був затриманий автомобіль «Лексус», за кермом якого перебував засновник однієї з фірм фігурантів кримінального провадження. Під час огляду автомобіля були виявлені бухгалтерські документи двох підприємств, які проходили по даному кримінальному провадженню. За попередньою інформацією, підозрюваним по цій справі є виконуючий обов'язки директора «Укрбурштин» Олег Ярошик.
Прізвище я називати не буду, але людина пов'язана із «Укрбурштином» як директор, із нашим підприємством, яке існує на Рівненщині, як засновник. Він собі зробив, так сказати, подряд. Він працює на державному підприємстві, краде там бурштин, на своєму підприємстві обробляє і вивозить за кордон контрабандним шляхом. Він собі зробив подряд сімейний.
Назвіть вже нам прізвище.
Ні, не можу.
Директор «Укрбурштину», а директор «Укрбурштину» зараз Олег Ярошик.
Зробіть висновки.
Нагадуємо, у Рівному вівторок 4 серпня вилучили рекордну партію бурштину. Як повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков під час прес-конференції у Києві, цей бурштин був видобутий незаконно і готувався до контрабандної відправки за кордон.
Ви ж самі знаєте, що бурштин не користується попитом на території України. От. В основному це вивозиться в арабські країни та азіатські. А шляхом, яким трафіком, це аеропорти, кордони, таке інше.
Державне підприємство «Укрбурштин» вже заявило, що цей бурштин належить їм, та відкидає звинувачення правоохоронних органів в незаконному видобутку бурштину і добиватиметься повернення вилученої партії каміння через суд. Марина Гречка, Руслан Жовнір у ритмі подій.